Сьогодні у нас практичне заняття 3.1. Розробка до дослідження програм, що розгалужуються у Visual Studio 2022. І так, у нас сьогодні тут перша частина дослідження умовного оператора if-else. Будь-який алгоритм може бути записаний мовою програмування з використанням лише трьох керуючих структур. Це послідовне виконання, це ті роботи, що ми вже зробили 2.1 і 2.2, розгалуження та повторення. Ось сьогодні і буде розгалужений обчислювальний процес. На рисунку 3.1, подивіться, наведено приклад структури розгалуження. Ми вже робили з вами на першій лабораторній роботі блок схеми, розуміємо, про що тут. Операційний блок умова складається з виразу, що містить логічне відношення, тобто умову. Якщо та умова виконується, тобто є значення істина, то реалізується дія 1 алгоритму, а в разі невиконання дія 2. Отаке ми з вами рисували. Структура розгалуження описується в мові C++ за допомогою умовного оператора. If перекладається як «якщо». Це ключове слово, за яким в дужках йде вираз логічний. Далі оператор 1, крапка з комою, else перекладається як інакше, це теж ключове слово C++, оператор 2, крапка з комою. Частина else оператор 2 може бути відсутньою. Спочатку обчислюється вираз у дужках. Якщо він є істинним, то виконується оператор 1. Якщо вираз хибний, то оператор 1 пропускається і виконується оператор 2. Замість одиничних операторів, як отут у прикладі, можна використовувати групи з кількох операторів, так звані складні оператори. При цьому вони мають знаходитися у фігурних дужках. Значить, якщо у вас відсутня оця частина else оператор 2, то перевіряється логічний вираз, і якщо він має значення істина, то виконується оператор 1. Якщо вираз хибний, то така структура, яка не має оцієї частини else оператор 2, може нічого і не виконати. Вираз в дужках є умовою, заданою за допомогою операцій відносин і логічних операцій. У програмуванні постійно доводиться порівнювати числові значення змінних, Тому що на цьому побудовано процес прийняття рішень під час роботи над різними проектами. Для реалізації цього у мові C++ існує 6 базових операторів для порівняння значень двох змінних. І так, менше, більше, дорівнює два знака рівності підряд. Менше чи дорівнює займає дві позиції, тому що так як в математиці набрати не вдається, більше або дорівнює, і знак оклику равно не дорівнює. Ну, до речі, в інших мовах програмування оцей знак не дорівнює може бути і іншим. Наприклад, менше, більше підряд написано. Але всі отакий знак нерівності. Далі, складні оператори. До складних операторів відносять власне складні оператори та блоки. В обох випадках це послідовність операторів, поміщена у фігурні дужки. Блок відрізняється від складного оператора наявністю оголошень змінних у тілі блоку. Ось у вас два приклади. Дивіться, тут у нас в форматі if вираз ми робили по одному оператору, або оператор 1, else теж єдиний один оператор 2. Якщо вам треба, щоб в гілці робилися декілька операторів, так ви берете от такі фігурні дужки, ці оператори. Їх може бути скільки завгодно, скільки того потребує ваша задача. І оце називається складним оператором. В наступному прикладі, крім цих двох операторів, ми бачимо, що в фігурних дужках є ще оголошення змінних. Можуть бути оголошення з одночасною ідентифікацією змінних. І це вже називається блоком. Теж він подається в фігурних дужках. Для кращого розуміння дії операторів в роботі роздивимось переклад англійських слов. If – якщо, then – тоді, else – інакше, case – випадок, switch – перемикач, break – переривати, default – за замовченням. Ну, case switch ми будемо розглядати на наступній лабораторній роботі, поки що оцих вам буде достатньо. If, then, else. Далі йде завдання 3.1, воно тут розібрано. Дослідити та виконати програму для визначення змінної А за наступною умовою. Тут ми бачимо, що А – це розгалужений обчислювальний процес, який залежить від аналізу Б. Оця умова повинна обов'язково бути взаємовиключною. Тобто, бачимо, Б більше 10. Якщо ця умова хибна, то залишаються на що? Менше або дорівнює 10. Тобто такі умови є взаємовиключними. Якщо більше 10, то ми розраховуємо тут формула з плюсами, а якщо менше дорівнює 10, тут формула з мінусами.
Ось у нас є блок-схема алгоритму, але в ній є помилка. Уважно, коли ви будете малювати цю блок-схему, дивіться, тут більше 10 і у нас плюси, а тут написано менше в методичних вказівках. Отут знак повинен бути більше. Уважно роздивляйтесь те, що ви будете перемальовувати. Тут навпаки написано. І так, ми повинні ввести наші B, C і D, це вихідні дані, і аналізуємо наше B. Якщо B більше, увага, 10, якщо ця умова істина, то ми через плюси будемо А обчислювати, а якщо ні, то тут мінуси у нас стоять. Обидва блоки між собою вони не стикаються, але обидва виводи йдуть на вивід А і завершення програми. Коли малюєте блок схеми, пам'ятайте, що в розриві, отут в лівому верхньому боці, повинна бути цифра. Далі ви створюєте проєкт L3 перша задача. Для розробки програми, що робить арифметичні дії з трьома змінними B, C і D, з використанням умовного оператора if-else та оператора консольних введення та виведення даних. Код або текст програми з коментарями наведено нижче. Ось цей програмний код, будь ласка, пишіть з коментарями ваші програмні коди. Ну, мені надсилають різні роботи. Є такі, в яких коментарі не співпадають з тими рядками, напроти котрих вони пишуться. То ви ж повинні розуміти, що робить той чи інший оператор. І так, підключаємо conio iostream, пишемо use namespace std для того, щоб наші cin і cout розумілися системою. І починаємо головну функцію main. Ось ці дужки це початок і кінець головної функції. Теж прислали роботу, вона, звісно, там результати немає, оцю дужки немає. Тобто функція не відкрита. Далі підключаємо тут кирилицю, щоб написати оце. Далі у нас оголошення змінних. Тип integer, ну тут цілочисельна задача у нас. Задаємо змінним А і Б. В наступному рядку у нас оголошуються змінні C і D з одночасною ініціалізацією. Далі ми запрошуємо у користувача "введіть B" і переводимо на наступний рядок, щоб з наступного рядка вже прийняти від нього це B за допомогою оператора cin.
Замість cin дехто пише сід, сім, що попало. Воно, звісно ж, не працює. Далі ми можемо вже аналізувати введене B. If, дужки не забудьте тут вставити. B у нас не менше, більше 10. Тут увага, теж помилка, більше 10. Тому то ми розраховуємо А через плюси, B плюс C плюс D, а інакше else, ну, через мінуси. Виводимо А дорівнює рядок, і до нього буде додано обчислене значення А. Далі getch повинна нам утримувати нашу картинку на екрані. Return 0. Наша функція повинна вертати якесь значення. Цей оператор тут, як би вона вертає нульове значення. Далі проведіть обчислення для b равно 7 та b равно 14. Для чого нам 2? Для того одне менше 10, а інше більше 10. Щоб побачити, що працюють обидві гілки. Звісно, це не одночасно, це треба два рази запустити вашу програму. Програмний код та вікно консолі з виконаним завданням у вигляді копії екрану вставити до звіту. То у вас буде два вікна, в яких ви будете демонструвати, як працює ваша програма для b равно 7 і b равно 14. Ну, давайте покажу, що ви повинні отримати. І так, ось наша програма. Тут в програмному коді написано вже правильно. Написано b більше 10, якщо більше, то через плюси, а інакше через мінуси. У мене вже зборка зроблена. Тому я включаю відладку відразу. І так, 7 ввели. А равно 2. Ну, оцей скріншотик тут виріжете, проставити. Знову давайте запустимо. Б. Ввести ми повинні вже 14. Бачимо, що А має зовсім інше значення. Ну і бачимо, можемо самі перевірити, що обидві гілки у нас працюють. Далі вертаємося в наші методичні вказівки. Завдання 3.2. Дослідити та виконати програму для визначення змінної y за прикладом завдання 3.1. Але тут треба вже використовувати консольне введення-виведення змінних даних k і x. Відмінність полягатиме у використанні складних операторів в умовному операторі if-else.
Ось у нас бачимо розгалужений обчислювальний процес. Залежить від аналізу х. Ця умова теж взаємовиключна. І у нас ще тут фігурує, крім х, якийсь k, яке треба ввести. Ну, можемо ввести, наприклад, значення 2. Давайте домовимось. Блок схема алгоритму, ось вона. Давайте її роздивимось. І так, введення x і k. Це ви заставляєте користувача ввести за допомогою консольного вводу. Далі аналізуєте x. Якщо бачимо, зараз підтягну чуть-чуть, менше або дорівнює 1,1, то y обчислюється по верхній гілці, яка помножити на x у квадраті, а якщо ні, то по нижній гілці, як синус там і якась формула. Тут у нас ми бачимо, що з кожної гілки є виведення y. Не виходи обох цих блоків сходяться на один блок виведення, а у кожної гілки свій блок виведення. Це зроблено для того, щоб ви могли зробити складні оператори. Далі проведіть обчислення для x равно 0,8 та x равно 2. Про k нічого не сказано, ми домовились, k дорівнює 2. Введіть, виконайте програмний код, який реалізує алгоритм. Зверніть увагу на зсув фігурних дужок, що обмежують складні оператори щодо дужок, що охоплюють тіло головної функції. Ну, подивимось давайте. Я вам рекомендую зробити скріншот зараз, поки на екрані ви бачите програмний код. Зараз розберемо, що в цьому програмному коді. Оця частина у нас як попередні задачі. SetLocal теж як попередні задачі. Ми бачимо, що у нас x не цілочисельний. Ну, тому і y буде не цілочисельний. K. Ну да, я прошу взяти равним 2, але ми можемо взяти його теж рівним чому завгодно, тому всі три змінні я тут оголошую як тип double, тобто з комою. Далі оператор count запрошую. Введіть x і k. Endl переводить на наступний рядок, щоб можна було з наступного рядка виконувати цей ввід. Далі йде оператор cin, який приймає спочатку x, потім k. Тут ми написали x першим, потім k. Так? Повинен і користувач вводити в такій послідовності.
Після того, як ми вже маємо x, ми можемо аналізувати його в операторі if. Дивіться, if x менше або дорівнює 1,1. А далі у нас по умові задачі ми повинні зробити за допомогою складних операторів, тобто оператора виводу cout написати у кожну гілку. Тому ми беремо у фігурні дужки. Ці внутрішні фігурні дужки мають зсув, бачите, відносно оцих фігурних дужок. Якщо у нас всередині будуть ще якісь фігурні дужки, ну, бувають такі дуже складні задачі, то вони будуть матимуть ще якийсь зсув. Функціонального навантаження цей зсув немає, але для удоба читаємості він робиться. І це гарний стиль написання програми C++. І так, якщо менше або дорівнює одиниці, то y розраховується по верхній формулі. Тут я замість того, щоб використовувати POW, просто два рази помножила x на x. Ми виводимо фразу y дорівнює і далі y, який ми обчислюємо. Закриваємо цей складний оператор. Далі йде оператор else. І знов в нього відкриваються фігурні дужки, тому що інша гілка – це такий ж самий у нас складний оператор. Інакше y обчислюється за іншою формулою. Тут вже я використовую два рази функцію POW для возведення у ступінь. І виводимо те ж саме y дорівнює y. Getch і return ми вже сьогодні з вами обговорювали, для чого треба. Ви повинні розуміти, що в цій задачі, як і в попередній, можна обійтися без складних операторів було. Тому що коли б виконалися оператор 1 чи оператор 2, чи по першій гілці, чи по другій гілці, потім би виконувався наступний оператор, а це був би cout, вивід на екран. Але тут спеціально в умові задачі намальована блок-схема, де нас просять зробити за допомогою складних операторів, щоб ми їх засвоїли з вами. Тому робіть так. Ну, у мене теж зібраний вже цей проект. І так, Х ми вводимо перший раз, зараз подивимося методичку, я вже забула. Так, 0,8 і 2. Так, 0,8, так, не те.
Так, 0,8. Потім ми повинні зробити пробіл і ввести k. Ну, k хай буде 2. Ось у нас значення y. І ще раз повинні запустити цю програму. Вже ввести значення 2 для x. Пробіл і k у нас теж дорівнює 2. Отримую інший результат. По обом гілкам ви повинні зробити скріншоти відповіді. Ну, сподіваюся, що ви зробили скріншот цієї програмного коду, бо це ви мали зробити самостійно, я вже вам якби допомогла. Далі, завдання 3.3. Самостійно розробіть та виконайте програму для визначення змінної y за наступною умовою. Бачимо тут складні такі досить вирази. Умова взаємовиключна. Крім ікса тут нічого немає. Використати умовний оператор if-else та оператор консольного введення та виведення даних. Тобто cin і cout будете використовувати. Зверніть увагу на знаки порівняння. Ну, тут мається на увазі, що вони в двох позиціях пишуться. Блок-схема аналогічна схемі на рисунку 3.3, тобто попередній схемі. Що це значить? Що вам треба використовувати оці складні оператори, тобто самостійно ці задачі. Тобто оператори виведення у вас будуть окремо і будете брати у фігурні дужки. Тут ви повинні теж прислати мені два екрани, на яких видно, перший раз ви вводите x, який більше 5, а інший x, який менше 5, і отримані результати. У вас навіть написано x равне 3 – це перший екран, x равне 10 – це другий екран. Далі 3-4 завдання. Самостійно розробити програму для обчислення змінної y. Те ж саме використайте if-else та консольне введення-виведення змінних. Свій номер варіанту як номер за журналом виконайте. Тут 12 варіантів, тобто 13 починає спочатку, 14 робить другий варіант і так далі. Бачимо, у всіх умовах взаємовиключно, у когось складніші вирази, у когось простіше. Ну, в принципі, всі однакові. Тут не написано, що треба робити складні оператори, тому можете робити за прикладом першого завдання. І сюди також додаєте програмний код та вікно консолі з виконанням завдання, де X буде належати спочатку одній гілці, а потім іншій гілці, щоб я бачила, що вони обидві у вас працюють. От і все, чотири задачі, які треба зробити на цій лабораторній роботі.